Стаття 13. Загальна система поліції. 1. Систему поліції складають: 1. Центральний орган управління поліцією. 2. Територіальні органи поліції. 2. До складу апарату Центрального органу управління поліції входять організаційно поєднані структурні підрозділи, що забезпечують діяльність керівника поліції, а також виконання покладених на поліцію завдань. 3. У складі поліції функціонують: 1. Кримінальна поліція, 2. Патрульна поліція, 3. Органи досудового розслідування, 4. Поліція охорони, 5. Спеціальна поліція, 6. Поліція особливого призначення. 4. У системі поліції можуть утворюватися науково-дослідні установи та установи забезпечення. 5. Загальна чисельність поліції, що утримується за рахунок коштів Державного бюджету України, до 1 січня 2018 року не може перевищувати 140 тисяч осіб. Статтю 13 доповнено частиною 5 згідно із законом номер 1774 розділ 8 від 6 грудня 2016 року.